Ну що ж, друзі, всім привіт! Я безмежно радий вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Я вдячний вам за ту активність, яку ви проявили з приводу Таврії. Я був приємно здивований. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас новий влог. Сьогоднішнє відео буде кінцевим з приводу ремонтних робіт в моєму гаражі і початковим в плані того, що ось починається якась нова історія в цій всій гаражній історії, скажімо так. Е, не знаю, наскільки я правильно роблю. Передам вам зараз свої думки, враження. Обов'язково відпишіться в коментарях, поставте like авансом, присаджуйтесь позручніше. Ну і приємного вам перегляду.
Коли виникає питання, чому Рома так довго займається машинами, ось відповідь на це запитання. Чому він так довго в гаражі, а ти сидиш вдома і чекаєш, коли приїде? А він тут з кісками розважається.
Якщо коротко, сьогоднішнє відео мало бути не про те, що я вам розповідатиму, а про ось роботи, які я безпосередньо провів в своєму основному гаражі, які я робив для себе. Так склалося, що сьогодні я розповім вам не лише про це, а і про те, що я здав його в оренду. Тобто, фактично, я сам лишаюся без жодного із гаражів для особистого користування. Чому так сталося? Чому я прийняв саме таке рішення і намагатимусь пояснити вам в сьогоднішньому відео. Особисто я вважаю його правильним, і відео буде цікавим до перегляду тим людям, хто так само, як і я, досить часто не може зрушити себе з мертвої точки, хто багато ресурсів, часу, нервів витрачає на ті речі, на які не треба це робити. І ось, можливо, комусь це допоможе. Ідея ця прийшла спонтанно, відео не заплановане, але ось якісь такі думки намагатимусь вам висвітлити. Зараз я розкажу вам, що ж я все-таки робив з цим гаражем.
Є такі, що особисте з чоловіком ми будемо всиновлювати дитину. Це раніше було неможливо зробити, так як я була на гемодіалізі. Жінка каже, важко зрозуміти ту різницю
Каже, тут все просто. <laughs> Каже, каже, два дрота, каже, під'єднать.
невимовну ціну жертв.
Я, я, я вже забув, що звідки йде. Коротше, прийшов інший мій товариш, як ви бачите, воно там трошки трикутником таким вийшло, мені бракануло провода. І там ще він мені сказав, що треба алюміній з алюмінієм, а медь з меді. І от ми зараз це все будемо переробляти. Я не знаю, як вони розбираються в тій електриці. Для мене оце включателі, оці розетки, це... Я не знаю, як тут можна розбиратися, але, коротше, якось зараз втрьох робимо щось. Ну що ж, друзі, нарешті спільними зусиллями зробили все до толку, грамотно. Якось ось так виглядає світло. Все нормально позаізольовували, зробили алюмінієву проводку до алюмінієвої. Всю ту мідну, різні дроти, які в мене були, все повидаляли. І якось ось так виглядає світло. Ще треба його робити в підвалі, але то вже з часом.
Нагадую, що зараз повітряну тривогу лунають в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях, Південній, зокрема, вже є повідомлення про вибух на Одещині.
Поки що якось так. Задоволений результатом. Ось такий ось срач в моєму гаражі поки що.
Будьте уважні, перебувайте, будь ласка, в укритті.
На сьогодні, мабуть, уже все.
Ну що ж, друзі, новий день, точніше вже не день, а вечір, тому що на годиннику восьма година вечора відправляюся в гараж проводити якісь роботи, їх там достатньо. Намагаюся, як говорив раніше, змушувати себе хоча б потрошки, але все ж таки приділяти час ось важливим питанням, які в мене залишаються незакриті. Прекрасно розумію, що мушу розраховувати лише на себе. Рекомендую кожному із вас зрозуміти, що вам треба розраховувати лише на себе. І чим раніше ви це зрозумієте, тим більше ви досягнете. Покажу результат згодом. Сказати по правді, мене вже трошки привтомили всі ці роботи, те, що вони от прям настільки затягнулися. Те, що по-хорошому тут ще трошки є що робити, скажімо так. Ну, але інакше ніяк. Просто ось в таких роботах інакше ніяк. Передягаюся, починаю працювати в планах на сьогодні. Поштукатурити ось цю і ось ту стіни. Провести світло до підвалу хоча б просто, щоб там були ті лампочки, вивести їх спочатку на розетку, а тоді вже хтось буде, хто більше розуміє в тому, ніж я, щоб мені їх правильно під, підключили. Трошки прибрати весь це, все це, що тут робиться. Ще треба причепити якогось, якесь кріплення на одяг, того що в мене все тут валяється, воно падає, треба щось прибити до стіни якогось вішака. Ну і може, якщо встигну, вдасться, побілить потолок. Роботи хмара, як завжди, на себе багато беру. Побачимо, що з цього вдасться зробити. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Замахався я добряче. Побілив ось ці ось стіни обидві. Погрунтував потолок. Як ви бачите, він ще не підсох. По-мокрому фарбувати його не буду, залишаю на ніч. Трошечки розігріб в ямі. Ну і якось ось так уже розклало все в гаражі. Коротше, як завжди, все йде трошки не по плану. Але нічого, вода камінь точить, все буде з часом. Ну що ж, друзі, на дворі вечір. Ось у нас половина одинадцятої. Я цілий день займався автомобілем, але все-таки вирішив хоч трошки приділити часу гаражу, тому що я повністю на нього останнім часом забив, грубо говорячи. І відправляюсь туди, попередньо побілю потолок, не знаю, що ще вдасться зробити, але намагаюсь бути продуктивним. Ну що ж, друзі, якось ось так. Попередньо виглядає моя стеля. Фокусуйся. Такий трошки не зовсім той колір, який я хотів, хотів білим. Але, як показує практика, білим його перекрити дуже і дуже тяжко. Я просто не уявляю, скільки сюди треба сніжки, щоб перекрити його білий, тому ось так з барвником в колір стін попередньо зробив його таким. Воно мені не зовсім подобається, скажу відразу, можливо, я його буду переробляти, або, можливо, якщо воно підсохне, буде, буде краще, час покаже. Ну і як завжди, гараж, гаражна романтика.
Ну що ж, друзі, робота на гаражі продовжується. Добре, що є така роботяга. Зараз покажу вам холодний пуск. І покажу, як же все-таки я завантажую це авто. З півоберту автомобіль заводиться. Якось ось так я його навантажив. Планую робити зараз полиці на гаражі, дещо попідфарбовувати, попідбілювати. Класно, коли є такий апарат, коли є основна капсула часу. І ось основна робоча машинка, на яку можна щось сперти, покласти, завести, перевести і абсолютно не перейматися тим, що десь щось подряпаєш чи ще щось. Їдемо зараз на гараж. Результат покажу згодом. Ну що ж, друзі, я на місці. Якось ось так виглядає наразі мій гараж. Е, в планах, в планах розмістити все нарешті на свої місця, там, де воно повинно бути. Пересортувати все ось це ось ось. Планую прикріпити полиці ось там і ось там. Або ще ось тут. Привіз дощечки. Можливо, перефарбую потолок і ось цю стіну. Ну, але це не точно. Починаємо працювати. Ну що ж, друзі, якось тяжко мені дається фарбування ось цих всіх стін. Як ви бачите, трошки я пофарбував себе. Покажу зараз, що ж вийшло. Якось ось так виглядає стеля. Це у нас не сніжка, це у нас звичайна акрилова фарба. Все захезав, весь сам замазався. Ну, але, надіюсь, як підсохне, буде краще. Якось реально мені тяжко це дається, голова квадратна, поки я це все пофарбував. Іду додому і не буду продовжувати робити, коли воно не йде. Ну що ж, друзі, новий день. Якось ось так наразі виглядає мій автопарк. Насправді я дуже задоволений з цим автомобілем. Навіть ось так виходжу, заганяю його в тіньок, щоб він просто не стояв на сонці. З приводу Opel переробив на ньому купу роботи. Вчора мені за нього скинули завдаток, можливо, сьогодні його заберуть. Наперед говорити не буду. Домовився про адекватну ціну. Людина попросила забрати оголошення у мене. До речі, попит на нього був чималий. Оголошення я забрав, але попросив завдаток, тому що оголошення у мене платні. І щоб просто покрити їх повторне розміщення, у разі того, якщо машина не підійде, тисячу гривень мені скинули завдатку. Машина, в принципі, достойна, тому, можливо, її сьогодні заберуть. Якщо все буде добре, розповім вам більш детальніше. Ну що ж, друзі, кадет проданий. Машинка їде до Житомира. Їжджу я поки що на ось цій ось лайбі. Чесно, ось така от вона в мене не помита. Як говорив раніше, намагаюсь не використовувати її без потреби, а просто берегти в тому автентичному вигляді, в якому вона знаходиться.
Якось так. Ну що ж, позаду мене їде потенційний клієнт на мій основний гараж. Зараз йому все покажу і розкажу. Ну і, можливо, я ще не прийняв рішення, чи здавати гараж, але ось вже його здам. Ну що ж, друзі, якось ось так виглядає мій гараж на момент здачі. Навіть ще не встиг розвантажити свої речі. Зараз буду забирати мішалку, інші різні свої речі, які я не планував звідси забирати. Все це барахло розсортовувати, вести в свою комору. Ну і підготовлювати його до того, щоб здавати в оренду. Якось ось так. З приводу стелі не зовсім вийшло те, що я хотів. Але якось так, як для гаража і під, і так піде. Нормально, не сипеться. Фарбував його акриловою фарбою. Е, можливо, пізніше щось там буде підроблятися, перероблятися. Ну, це не суттєво. Світло, розетки, все повністю от повиводив на дві половини. От якось так. Ну, буду працювати зараз. Результат покажу згодом. Якось так виручає Кенго. Таврія відпочиває. Ну що ж, друзі, цілий вечір ось їжджу, перевожу різні свої речі. То завозив туди, зараз завожу назад. Ну, але приємне відчуття, коли от ти дорослішаєш, коли ти от щось придумуєш, щось робиш. Ну, це приємно. Не сидіть на місці, робіть що-небудь. Та ж деколи от не завжди вигідно, але пробуйте, помиляйтесь, живіть життя просто. Моя домашня собака. Собака. Що ти, таксик? Передавай привіт. Почну я, мабуть, з того, що мені, як і будь-якому молодому хлопцю, хочеться мати свій куток. Той же ж самий гараж, який ось буде таким саме кутком для душі. Хочеться мати якусь свою душевну машину в постійному користуванні. Але в силу браку коштів, часу і можливості утримання таких речей, це виходить не в тому ракурсі, в якому мені хотілося б це бачити. Мені хочеться довести цю машину до ідеалу, мало її використовувати, але так не завжди буває, тому що першопочатково ця машина коштує дорого. Життєві потреби вимагають того, щоб використовувати її в тих умовах, в яких ти не хочеш цього робити. З приводу того ж самого гаража хочеться довести його до ідеалу, але це все дуже затратно і нераціонально робити. І ти десь там щось ліпиш, підводиш, отримуєш все-таки не той результат, який ти хотів, і просто примирюєшся з тим. І начебто і отримуєш те, що ти хотів першопочатково, але не в тих рамках, в якому це все було сплановано першопочатково. І це слід зрозуміти. І нічого страшного і поганого в цьому немає. Просто на все свій час. І якщо ви поки що до цього не готові, не слід лізти шкури і витрачати на все, на це всі свої ресурси.
І все одно не отримати того, чого ви бажаєте. Я розумію, що хочеться. Хочеться зробити дорогий ремонт, хочеться купити якийсь крутий автомобіль, хочеться зробити найкращий гараж і отримувати все найкраще. Але досить часто в процесі того, коли ми щось робимо, ми забуваємо ту першопочаткову ціль, з якої все починалося взагалі, для чого ми це все першопочатково робили. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ви купуєте автомобіль для того, щоб просто їздити з точки А в точку Б, не треба там перешивати салон, ставити якусь другу акустичну систему, виводити його в ідеал. І досить часто людина, коли використовує цю машину, робить такі речі і пізніше рахує, скільки їй стало це авто, і розуміє, що це було невигідно і неправильно робити. Але це все робиться на емоціях. І важливий і правильний критерій цього всього в тому, щоб не забувати ту першопочаткову ціль, заради якої це все робилось, і не виступати за рамки розумно. Так само і в гаражі, в машині, в житті і в будь-чому абсолютно. Поясню вам з приводу гаража. Мені по життю взагалі тяжко в будь-чому дотримуватися цього правила, тому що ось мій внутрішній світ, він є занадто перфекціоністичним для цього. Насправді, я можу зціпити зуби, багато на що закрити очі, але мені завжди хочеться довести все ось до максимуму з того мінімуму, який в мене є. І ось я завжди намагаюся робити все добре в гаражі, в машинах, всьому іншому, в міру своїх можливостей, в можливостях на той конкретно час. І так само в мене було з цим гаражем. Я взяв його в повністю майже знищеному стані, тобто пусту коробку, без світла, без, з протікаючим дахом, з повністю оббитими стінами і тому подібними речами, і я не міг просто так користуватися ним. Мені було некомфортно, і я почав це все виправляти. Спочатку у мене були одні плани, пізніше я зрозумів, що так не виходить, я розчаровувався, я мучився просто тим, що ось не виходить так, як я хотів зробити. Я тратив ще більше грошей в надії на те, що ось все-таки доведу це до того стану, в якому хотілося б це все отримати. І все одно в мене так не виходило. І ось це такий цикл, в якому це все може заходити просто за нерозумні речі. І ось сьогодні до мене просто дійшло, що все ж таки це гараж, і що немає чого тут робити якийсь євроремонт, тому що це просто тупо. Поясню вам на своєму прикладі. Конкретно гаражі я брав з ціллю якогось пасивного доходу, з можливістю подальшого масштабування цього всього, щоб ось просто не лежали гроші десь там в заначці, а щоб ось гроші працювали на тебе, щоб вони приносили якийсь прибуток в плані оренди, щоб вони просто пізніше не знецінились, якось може бути з гривнею, з доларом і тому подібними речами. Тому що я розумію, що це нерухомість, і хай навіть така, в будь-якому випадку вона не стане дешевшою. І ось першопочаткова ціль, з якою я це все робив, взагалі в тому, щоб ось масштабувати свій пасивний дохід. І ось коли я вибрав гараж для себе, я почав заморочуватись, робити щось ось краще, дорожче, там якісь світильники дорожчі купляти, там якісь проводи дорожчі купляти, якусь дорогу штукатурку, якусь сніжку, а не вапно і тому подібні речі. І я розумію, що це хочеться, коли ти от сам тут працюєш, але першопочаткова ціль була не в цьому. І ось в процесі цих всіх робіт я, окрім негативних емоцій, які я отримав в плані того, що в мене не виходило так, як я хотів, Розумію, що від цього не стане якоюсь дорожчою оренда, не стане якийсь дорожчий гараж. Є пару важливих критерій, такі, щоб там не тік дах, щоб були якісь нормальні стіни, щоб не було протягу, щоб був нормальний заїзд, і на цьому все. Не слід просто розбиватися об стіну там, де це не потрібно. Ну, але якщо ви заробили достатньо коштів для свого життя, можете розслабитись і просто відпочивати, звичайно, от саме тоді уже можна просто робити щось для душі, той же самий гараж, той же самий автомобіль, і просто робити це все, от, не думаючи про те, де от зекономить, де зробити дешевше, менше, а от просто робити от конкретно так, як ви хочете. І саме тоді це буде приносити вам задоволення, тому що ви будете отримувати те, що ви хочете, тому що ресурсів для цього у вас буде предостатньо. А коли от ви намагаєтесь вижити щось з нічого, то крім розчарування ви нічого не отримаєте. Особисто для мене гараж став реально серйозним поштовхом для того, щоб почати щось робити самому. Щоб спробувати робити якийсь там ремонт, шпаклювати ті стіни, проводити те світло, десь щось з машинами пробувати ось робити. Для мене це була сильна мотивація, яку я саме спробував і яка реально допомогла мені зрозуміти, що це все не так тяжко, як я уявляв, і що навіть я своїми от такими от руками можу пробувати щось робити. І станом на зараз, отримавши якийсь реально серйозний досвід, провівши якийсь аналіз, паралель, я зрозумів, що, по суті, для мене немає якоїсь потреби отримувати свій один основний гараж. Користуватимусь я ним рідко, тому що в силу далекої відстані від мого дому ти досить часто задумуєшся, їхати тоді, туди тобі щось робити чи не їхати. Ти чекаєш, поки в тебе назбирається якась кількість роботи, тоді туди їдеш, тоді от там відбиваєш собі бажання щось робити, тому що втомлюєшся, і знову якийсь час просто його запускаєш. Залишати тут машину, в принципі, немає потреби, тому що, як говорив раніше, відстань від будинку є нераціональною для того, щоб лишати його тут. З приводу робіт, які можна проводити в гаражі. Без питань і, безумовно, тут можна щось фарбувати, полірувати, але в будь-якому випадку з особистого досвіду всі ці роботи я все одно проводив на дворі, тому що при денному освітленні це набагато все зручніше робиться. Фарбувати в якомусь одинарному будь-якому гаражі досить тяжко, тому що в силу нестабільного і неповного освітлення ти можеш щось упустити, пропустити, і це досить незручно. І саме тому я зрозумів, що я можу це робити десь і біля дому, десь полірувати якийсь свій автомобіль в тій коморі, яка в мене є, десь щось там підфарбувати ті пороги, і нічого страшного в цьому немає, тому що, маючи гараж, я все одно робив це на дворі. З приводу якихось технічних моментів автомобілів, у мене реально немає в цьому навиків, і ось такі технічні всякі роботи по ходовій там і по тому подібному. Я роблю це все на станції, і також потреби там мати якусь яму, щоб робити це самому, у мене немає. Я задумався над цим раніше, але я не міг от відмовити собі від свого кутка, тому що, ну, як так мати гараж і от залишитися без нього. Але я зрозумів, що краще все-таки буде, щоб ось він виконував ту першопочаткову задачу, саме приносив якийсь пасивний прибуток, а що ось я спокійно можу обійтися без нього. Зимою все одно мені не вдається тут щось робити, тому що холодно, опалювати це все дуже довго в плані, там, поки прогріється той гараж, поки ти щось зробиш. У мене немає якогось такого великого потоку тих машин або ще чогось, щоб от цим займатися, саме мати якийсь гараж. І в будь-якому випадку для цього він треба більший, подвійний, і в мене просто не ці масштаби. Знову ж таки, я це зараз говорю з свого вектору, де у мене є якась територія біля будинку, де я це все можу робити біля дому, але є люди, які живуть в квартирах і які просто не мають коштів на те, щоб придбати гараж. В такому випадку, безумовно, треба щось робити, треба навіть пробувати знімати той гараж, купляти той гараж, робити якісь роботи. І от якщо нема можливості робити це все так, як в моєму випадку біля будинку, звичайно, оренда того ж самого гаража – це дуже хороша справа. Я навіть сам, коли от не мав гаражів, я знімав ті гаражі, перевозив свої речі і ось саме пробував робити такі речі, коли у мене не було можливості робити це все біля будинку. Коротше, якщо по-простому, я свій куток знайшов в межах свого дому. Якщо у вас немає свого кутка, немає можливості придбати гараж, це дуже хороша річ для будь-яких робіт. Навіть для того, щоб просто тут посидіти, пожарити шашлик, побути наодинці зі своїми думками, будь-що, зберігати якісь речі там, ну, просто мати свій куток. Як це все відбувалось і чому я прийняв саме ось таке ось спонтанне рішення, насправді все досить просто. У мене є ще один гараж, який я ціленаправленно купував для того, щоб здавати його в оренду. Він в хорошому доглянутому стані. Я, звичайно, планував там підробити деякі роботи, перебілити стіни, провести додаткове освітлення, такий собі міні-ремонт зробити. Якогось величезного бажання це робити у мене не було, тому що я розумів, що здавати його в оренду і робити це для квартирантів немає жодного сенсу. І ось я виклав його на дошку оголошень для того, щоб здавати його в оренду. З'явився реально один зацікавлений клієнт, який попросив зачекати в силу того, що він був в рейсі. І ось сьогодні мені передзвонило ще дві людини, які були зацікавлені гаражем. І я собі так подумав, що, можливо, я здам або цей, або той гараж. Тобто цей вже я практично довів до кінця, і я, мені було не принципово, чи в тому лишатись самому, чи в цьому лишатись самому. Це було б добре тим, що ось тут я вже все закінчив, а там ось почав би робити, і ось саме два гаража привів би саме ось той стан, в якому я хотів би їх бачити. І я іншому клієнту сказав, щоб він зачекав, тому що та перша людина мені ще не дала відповідь. Але ось третій, з яким я спілкувався, був реально дуже зацікавлений в тому, щоб зняти гараж саме в оренду. Я йому пояснив, що маю їх два, якісь із них я, можливо, можу здати. Ну і він попросив мене показати йому ці гаражі, що ось, можливо, якщо інший, той саме перший квартирант відмовиться, щоб ось він просто розумів, де і які це гаражі, і щоб ось він був, скажімо так, наступним, кому я ось здав би якийсь із гаражів. І саме в той момент я задумався над тим, що, можливо, все-таки є сенс здати їх два. І тоді, ще навіть цього не розуміючи, я показав йому цей гараж, який йому підійшов, він зі мною розрахувався, І ось так, навіть не особливо думаючи про це, я здав в оренду два гаражі. Я зрозумів, що немає жодного сенсу робити суперовий тут ремонт для квартирантів, якщо ось ви плануєте здавати цей гараж. Я зрозумів, що не треба було так довбатися і перейматися тими речами, якими ось саме я довго переймався, які ось в мене не виходили, які от, з якими я нервувався, і що в цьому немає ніякого сенсу. Я знайшов свій куток, і ось гаражі повинні виконувати ту першопочаткову задачу, заради якої вони були придбані. Тому, друзі, наступні свої роботи з автомобілями я намагатимусь проводити в своїй міні-коморі біля будинку. Там також зараз повно роботи, тому що там відсутня поки що електроенергія, там все ось на купі з усіх моїх гаражів. Можливо, я там також все окультурюватиму, можливо, якщо вам цікаво, залишайте коментарі, також запишу про це відео. Але ось так я полегшив собі життя. Так я ось морально і розумово зрозумів, що ось не треба було це все робити, не треба було цим так перейматися, і треба пам'ятати ту першопочаткову задачу, заради якої це все було спочатку. Гараж, як і будь-яка нерухомість, це довгострокова перспектива. Ви не заробите на гаражі стільки, як можна заробити на автомобілі. Ні в плані його перепродажу, ні в плані його оренди. Але це приємно, коли ось ти помаленьку йдеш до якогось свого пасивного доходу, де ось твої попередньо зароблені гроші просто починають на тебе працювати, і хай навіть невелику, але якусь віддачу дають. Ти не переймаєшся з тим, що ось витрачаєш купу свого часу на те, щоб тут щось ось окультурювати, робити, проводити тут якийсь час. Ти вже просто якось інакше починаєш відноситись до всіх таких речей. Мене дуже це все затягнуло. Я реально десь біля двох місяців часу ось активно проводив всі роботи тут, витрачав час на ось ці всі різні ремонтні роботи. І трошки був засмучений тим, що все ж таки не досягнув того результату, який хотів. Я не перепродував якісь там ось машини, якби міг би це робити. І це був такий ось трошки, скажімо так, якор, тому що я відступив від того вектору, заради чого це все робив спочатку. Але ось зараз до мене це все просто дійшло. І якщо ви так, як і я, не хочете відпускати якісь речі, які для вас типу важливі, просто об'єктивно оцініть цю всю ситуацію і згадайте те, заради чого все це було. Ну що ж, друзі, новий гараж, початок. Якось ось так виглядає моя міні-комора станом на зараз. Ех. Ну що ж, друзі, якийсь ось такий ось ролик у нас вийшов. Я надіюсь, якийсь досвід, користь, висновки кожен з вас зробив. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Обов'язково поставте вподобайку, залиште якийсь свій коментар, ідеї, думки. Ну і до нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока!
Ніколи не купив цю маску. Я хочу, щоб в нього вдома у мене була така сама. Я не.